Я ФОП. Які ж податки я буду сплачувати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Які нововведення мене очікують? Впевнена, що такі запитання ви частенько собі ставите. Сьогодні спробую вам на них відповісти. Вітаю, мене звати Юлія Бобровська, я бухгалтер компанії Finevolution. І сьогодні ми поговоримо про податки для ФОП, терміни їх сплати, які звіти при цьому потрібно подавати та які нововведення очікують підприємців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, розпочнімо з єдиного податку. Розмір єдиного податку для ФОПів на першій групі буде становити триста дві гривні вісімдесят копійок на місяць, для другої групи тисячу шістсот гривень на місяць, для третьої групи п'ять відсотків від отриманого доходу. По термінам сплати податків залишається все без змін. Для першої та другої групи вам потрібно буде сплачувати єдиний податок не пізніше двадцятого числа кожного місяця. Для третьої групи не пізніше п'ятдесяти календарних днів по закінченню звітного кварталу. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відновлюється обов'язкова сплата єдиного соціального внеску. Тобто для підприємців на першій, другій та третій групі потрібно буде сплачувати Є С В щомісяця або, е, по закінченню звітного кварталу. Тобто тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць або п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за звітний квартал. По термінам сплати все залишається так само без змін до дев'ятнадцятого числа, е, за звітним кварталом. Виключення щодо несплати Є С В будуть становити ті підприємці, які є пенсіонерами, особи з інвалідністю, е, також ФОПи, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, а також ФОПи на загальній системі. Решта всі мають сплачувати Є С В. Основним нововведенням, яким підготував нам уряд, це те, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вводиться військовий збір для всіх підприємців. На першій та другій групі потрібно буде сплачувати вісімсот гривень на місяць військового збору. На третій групі потрібно буде сплачувати один відсоток від отриманого доходу. Щодо термінів сплати військового збору, то вони будуть такі ж, як і по єдиному податку. Вам легко буде це запам'ятати. Тобто для першої та другої групи потрібно буде сплачувати військовий збір так само до двадцятого числа кожного місяця. Для третьої групи не пізніше п'ятдесяти календарних днів по закінченню звітного кварталу. Виключення щодо несплати військового збору будуть становити ФОПи, які зареєстровані на загальній системі оподаткування. Решта всі мають без виключення сплачувати військовий збір. Щодо е, звітів, які потрібно буде подавати по військовому збору. Форми звітів будуть оновлені. Для першої та другої груп це буде річний звіт, але вже за оновленою формою, там, де буде вказуватись військовий збір. Для третьої групи буде змінена квартальна декларація по єдиному податку, де буде включено також нарахування військового збору. Що стосується роботодавців ФОПів, для них теж зазнають деяких змін податки, які потрібно буде сплачувати за своїх працівників. Ви так само сплачуєте Є С В, розмір двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, також Пе Де Ф О вісімнадцять відсотків, але зміна зазнала в частині військового збору. Замість півтора відсотка вам потрібно буде сплатити п'ять відсотків від нарахованої заробітної плати. Щодо лімітів доходів по підприємцям, вони зазнають незначних змін. Для першої групи розмір загального річного доходу не повинен перевищувати один мільйон триста тридцять шість тисяч. Для другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. А от для третьої групи дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Що ж, я вам розповіла про найголовніші зміни, які очікують нас в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сподіваюся, що вам ця інформація була доволі корисною. Дякую за увагу та до нових зустрічей!